Ми продовжуємо нашу програму. В студії я радий бачити Сергія Левчука, президента Федерації карате 10-й, 20-й? Да?
Так.
Але добрий день. І сьогодні людина, яка розбирається в спорті.
Доброго дня. Доброго дня.
Ви можете пояснити для наших глядачів, що відбувається в світі олімпійського спорту, що означають ці рухи МОКа, якихось національних олімпійських комітетів? Чи будуть росіяни з білорусами на олімпіадах, якщо будуть, в якій якості, скільки разів їм треба зачитати якісь тексти для того, щоб туди потрапити, які прапора, що відбувається з цією ситуацією?
В спорті відбувається рівно те ж саме, що відбувається на Сході і на фронті України. Відбувається війна.
Угу.
Ця війна йде теж за впливи, за участь, за неучасть, за результати, за ті чи інші рішення і так далі. Тому це поле бою, на якому Україна теж приймає участь як основний гравець, напевно, тому що навколо неї все крутиться.
Пане Сергію, я вас не ображу, якщо перепитаю, чи ми точно з вами можемо констатувати, що Україна бере участь в цій війні з огляду на, скажімо так, ялову, це ж я говорю, да, на ялову позицію Національного олімпійського комітету і міністерства?
Ну, це одна із ділянок фронту, в якому війни, в якій Україна бере участь. Яка вона? Ну, давайте поговоримо.
Ну, це так, як ми би воювали і далі добробатами. Правильно я розумію?
Це так, якби ми воювали і висловлювались про те, що ми можемо покинути поле бою, або чи потрібно управляти тими чи іншими підрозділами, або, можливо, їм дати можливість самим приймати рішення, як діяти на фронті. Це приблизно така аналогія у мене, якщо проводити її з полем бою.
Угу. Угу. Окей, отже, що відбувається формально? Формально існує зараз заборона Міжнародного олімпійського комітету спортсменам з Росії і Білорусі брати участь в змаганнях під егідою.
Так, взагалі брати участь у змаганнях, міжнародних змаганнях, а також Олімпійських іграх.
Ага.
Але сьогодні, якщо я не помиляюсь, буде рішення виконкому, яке може тим чи іншим чином змінити цю позицію найвпливовішої міжнародної спортивної структури Міжнародного олімпійського комітету.
А як так сталося, що ми бачимо, наприклад, під час голосування в Генасамблеї ООН одну позицію світового співтовариства, а в голосуваннях якихось там, наприклад, Міжнародному олімпійському комітеті іншу позицію Навіть певних західних країн.
Ну, тому що це окрема сфера, це вона пов'язана, вона тісно пов'язана, але це трошки інша битва, це політичний фронт. І спорт не поза політикою, а спорт активно в політиці.
Ага.
І тут Україні теж потрібно вести ефективну політику і ефективні дії, в тому числі бойові. Ну, наскільки вони ефективні, мені здається, що, ну, ми побачимо рішення, зараз робити якісь висновки рано, але, як на мене, вони не зовсім продумані і не настільки ефективні, як наша зовнішня політика в загальноприйнятій сфері.
Тобто Кулеба справляється краще.
Думаю, так. Якщо говорити простою мовою, так. Тобто леопардів нам поки що не передають в спорті.
І це ми говоримо про олімпійський спорт, тобто спорт, який, ну, де нема великих грошей, або я так сформулював, там більше політики, ніж грошей.
Ну, гроші там теж грають важливо.
Але коли ми бачимо НХЛ, там де Овечкін, чи теніс, де цілком собі грають росіяни, ну тобто дорогі такі денежні види спорту, там взагалі все наче нічого не помінялося.
Ну, дехто так жартома називає девізом з професійного спорту «О спорт, ти гроші».
Да, ага.
Знаєте, тому тут так. І
Тобто росіяни будуть і далі брати участь в професійному спорті, поки очі не вилізуть?
росіяни ведуть активну політику, використовуючи всі свої ресурси, в тому числі фінансові, політичні, важелі впливу своїх людей в керівництві федерацій, чиновників, олімпійських комітетів і так далі, для того, щоб протиснути позицію, що вони повинні бути допущені до змагань різного рівня. Тобто це ведеться на рівні федерацій, на рівні Олімпійського комітету, в інформаційному полі. Ця політика ведеться з окремими спортсменами, командами і так далі. Вони ведуть наступ стратегічний для того, щоб показати, що вони є рівноправним членом міжнародної спортивної спільноти. В той час, як ми вважаємо, і як це загально, як це світова спільнота вважає, що так не повинно бути, що представники країни і представники тих структур, якими є більшість російських атлетів, ЦСКА, МВС, Динамо і так далі, які мають звання, які і вони або офіцери підрозділів, які вбивають, проводять геноцид, вони повинні на рівні з усіма змагатись і дотримуючись якби спортивних правил.
ЦСКА. Спортивний клуб, да. Ну, от конкретно спортивний клуб армії. Офіцери.
Але не слід забувати, що Міжнародний олімпійський комітет – це теж не приватна структура там Томаса Баха чи ще когось. Це структура, яка діє відповідністю до основного документа, якого вона дотримується, це Олімпійської хартії, і вона не може прийняти рішення, яке не буде йти жорстко в розріз з тезами цього документа, там, про відсутність дискримінації, про необхідність засудження там, агресії і так далі.
Угу.
Але Політика – це те, що знаходиться, знаєте, на грані і на стику якихось жорстких юридичних норм. Це там, де можна маніпулювати. Тому рішення буде в рамках Олімпійської хартії, але Росія хоче, щоб це рішення було вигідно їй. Відповідно, Україна, ну, в мене складається враження, що веде в цьому плані, ще раз повторюсь, не дуже ефективну політику. І тут немає чіткої відповіді на запитання, а як вірно, виступати з росіянами чи, можливо, бойкотувати. Знаєте, це такий примітивний шаблонний підхід. Потрібно перемагати і розвалювати їхню структуру і систему. У нас цього поки що немає. І федерації зазвичай самі приймають рішення. Якщо...
Ну, про діяльність наших федерацій ми теж ще поговоримо, і про людей, які їх очолюють, <clears throat> і про їхній світогляд цих людей. Ми ще поговоримо. Я про гроші. Те, що, по-моєму, до цих пір сидить керівництво футбольних асоціацій і Світової європейської футбольної асоціації, це ж ніяк не вплинуло на те, що пройшов і корумпований чемпіонат світу в Росії, і корумпований чемпіонат світу в Катарі, правильно?
Ну, якось так.
Ну, тобто бабло перемагає.
Да.
І воно перемагає і під час от того, про що ми говоримо.
Гроші, знаєте, люблять тишину, і вони зазвичай перемагають там, де немає розуміння ситуації, де немає широкої огласки і де немає можливості вплинути на це широкій громадськості.
Угу.
І саме росіяни таким способом намагаються протиснути рішення, які вигідні їм.
Угу.
І нам потрібно вести ефективну політику, глибоку, не скочуючись до якихось шаблонних рішень, виступаємо, не виступаємо, тому що не виступати на змаганнях – це не перемога. Тобто бойкот росіян одноосібної сторони України при прийнятті протилежного рішення.
Це скоріше поразка. Ну, в Індії на якомусь чемпіонаті зовсім недавно росіяни вийшли під своїм прапором. Фехтування, по-моєму, да?
Бувають такі епізоди. Це не поразка, знаєте, це я би не хотів таких шаблонних, знаєте, термінів. Це вихід з поля бою. Я б так це назвав, знаєте.
Окей.
Тобто ми просто вирішили не битися на цьому полі, і ми бойкотуємо одноосібно, наприклад. Це моя суб'єктивна позиція. Як потрібно діяти? Це складне запитання. Потрібно перемагати, потрібно створювати альянси, так як це в нашому військовому плані, воєнному плані. В спорті ж, ну, є заява там країн Балтії разом з Польщею ще, але цей альянс недостатній. І позиція України явно слабша.
Попередній скандал в світовому спорті був присвячений допінгу, чи крутився навколо російського допінгу. Про нього якось всі забули, тобто витівки Росії сучасної якось сильно перевершили витівки попередні, але здається, що якось всім вигідно було забути і цей допінговий скандал.
Ну, можливо, він не забувся, і наслідки його для Росії в вигляді санкцій продовжуються і зараз, але, напевно, те, що Росія створила, втворила зараз, це, напевно, просто з точки зору інформації трішки це змінило.
Угу.
Але, ну, В певний момент це можна достати в інформаційний простір, можна сховати, але не потрібно забувати, що ще з тих часів, якщо брати там статистику використання допінгу, то Україна в числі фіналістів разом з Росією.
Не набагато краще. Не набагато краще, да?
І наша система спорту теж недалеко втекла.
Система спорту. Давайте в Україну, гаразд. Я обіцяв говорити про українські спортивні федерації. Ми бачимо, як велика війна, яка почалася в минулому році з Росією, як вона вплинула на різні сфери українського життя. Ми бачимо, як вона змінила бізнес, і ми бачимо, як змінила українську політику. Чому незмінною лишилася ситуація в українському спорті? Чому і далі спортивні федерації в Україні очолюють люди або з російськими паспортами, або прямо афільовані з Росії, або просто бандитствуючі елементи? Є якась відповідь на це питання?
Як це, простої відповіді на це запитання немає. Просто таке враження, що український спорт – це такий, знаєте, заповідник автократичних радянських методів, підходів, людей, представників, візій, підходів адміністративно-командних, таких я їх там грубо деколи називав колгоспними і так далі. І по суті, час від часу ми бачимо якісь там скандали, якісь виступи якихось знаменитих українських спортсменів, які стикаються з цією системою.
Які виходять з НОК.
Виходять з НОК, входять. Да, я теж свого часу, будучи там президентом Федерації карате, неодноразово там були конфліктні ситуації з одним міністром, з іншим міністром і так далі. Але це окремі випадки. Але якщо подивитись на це системно і задати запитання, чому, я трошки в свої ворота поверну, да? Ось чому, наприклад, повертаючись до Федерації карате, яка там вчора буквально закінчила, ми щось виграли, ми стали, в нас 3 золотих нагороди на чемпіонаті Європи.
Ви щось виграли? От щойно буквально. Ага.
Чоловіча стінка, це найпрестижніша категорія, стала чемпіонами Європи. Ми треті в Європі. Але не про цей виступ. Українське карате системно з 16 чи 17 року, з моменту, як його були включили в олімпійську програму, входить в п'ятірку кращих команд Європи з 46-48 країн. Чому? Можливо, тому що у нас найбільше фінансування? Ні. Наша медаль на Олімпіаді, дві наших нагороди коштують найдешевше, я колись проводив до цього публічне. Можливо, тому що в нас є наукові якісь розробки, дисертації, захищені спорту? Ні, жодної немає. Можливо, система ДЮСШ чи спортивних товариств?
Буйно квітне.
Жодного там спортивної школи з карате немає. Талановиті спортсмени і тренери? Так, вони дуже талановиті, але вони не лише в карате. Чому в нас так виходить, що ми даємо системний результат і дали системний результат на Олімпійських іграх, Останніх уже роки і роки, з 16-го року, а статистика виступів на Олімпіадах України з початку незалежності постійно падає. Відповідь дуже проста, тому що нас не було в радянській системі спорту, і ми її вибудували з нуля.
Тобто вам не дісталося таке щастя, як в легкій атлетиці, як Бубка чи в боронь Боже, футболі.
Так. Там дуже... Нам поталанило, ми зробили все спочатку.
Угу.
А перебудувати, тим більше, коли немає розуміння для чого, як, куди і як взагалі буває по-іншому, і оці тези, що нам потрібно зберегти там наші досягнення і наш колектив, вони призводять до того, що скоро ми будемо хизуватися не просто там кількістю ліцензій, а там, не знаю, виграних матчів, там просто.
Угу. А що у нас серйозно зараз хваляться ліцензіями? Не медалями, не...
Ну, остання статистика по Олімпійських іграх вже не в традиційному вигляді проводилася міністерством, коли спочатку золоті, потім срібні, потім бронзові. Вже статистика була, скільки всього медалей. І я говорю, що це тенденція, оскільки загальна результат знижується протягом 30 років, то наші чиновники постійно придумують, де ж ми молодці. І от це напевно, воно ще, це ще не дно, і, напевно, ми ще до нього повинні рухатись для того, щоб почати відштовхуватись і прийти до висновку, що може щось потрібно змінити, може так не має бути.
Я правильно розумію, скільки там уже 10 днів чи тиждень працює новий міністр освіти і науки, а скільки чинний міністр спорту є вже головою Національного олімпійського комітету?
Ну, є вже, напевно, до року, вже то наближається.
Да? Ну, ви розумієте моє питання? Ну, чи якось його інакше треба сформулювати?
Ну, напевно, воно не зовсім буде зрозуміло глядачам. Да, так.
Глядачам, да? Ну, давайте тоді я інакше сформулюю. Чому до цих пір міністр очолює НОК? Або чому голова НОКу і далі лишається міністром?
Давайте це запитання, напевно, задавати міністру.
Кому?
Міністру це, тому що
Кому про це треба задавати про це питання? Кому? Ну, такого навіть, не знаю, в радянські часи не було.
є, здається, 4 країни в світі, там разом з Іраном, Саудовською Аравією, де державні чиновники очолюють Олімпійський комітет.
Якесь Бурунді.
Я не маю відповіді, чому так в Україні. У мене її просто немає.
Ні, ну це тому, що, можливо, він найкращий, чи він єдиний відомий. В чому проблема? У нас такий дефіцит людей, які здатні очолювати чи то міністерство, чи то Національний олімпійський комітет?
А у нас сфера спорту, вона досить замкнута.
Ви керували директоратом.
Я виграв конкурс і буквально недовго очолював державне агентство.
Да. Ні, ну я до того, що ви розумієтесь трохи на державному менеджменті теж. Ви були народним депутатом, ви теж...
Ні, я був головою державного агентства.
І ще раз, ну ви щось трохи знаєте про державний менеджмент. Як державний менеджер може бути головою Національного олімпійського комітету?
Коли я став головою державного агентства спорту, я тут же склав себе повноваження президента федерації. Тому що для того, щоб не було конфлікту інтересів. Тому запитання до юристів перше, друге запитання до громадськості, яка це допускає. Все. Ну, тобто,
Ну і виглядає так, що це всіх влаштовує.
а тому що сфера дуже замкнута, і там уже всі звикли, вони зрослися десятками років. І структура федерації, розподілу бюджету. Міністерство – це ж такий великий, знаєте, Велика така контора, яка видає кошти. Кому хочу — видаю, кому не хочу — не видаю. Своїм видаєм, не своїм створює, як це, своїм все, а чужим правила.
Ну, раніше існували правила, що там за олімпійські досягнення, за медалі, щось, да.
Ну, премії ви маєте.
Ну і фінансування з бюджету.
Ні. Ну, фінансування з бюджету є, але воно, ну,
Ну, тобто об'єктивних якихось, типа, критеріїв.
як на мене, об'єктивні критерії дуже слабенькі.
Так.
Працює воно все.
Ми якось сумно, сумно розмовляємо. Якось якогось позитиву хочеться. А як змінилися українські спортсмени за рік Великої війни? Чи вони і далі братаються з російськими спортсменами, чи і далі обнімашки в Інстаграмі, чи вони і далі пишуть приємні речі своїм російським, так сказати, партнерам?
Я думаю, як це сила нашого народу, нашої нації.
Ломаченко, отой великий Ломаченко, він де? Цей великий Ломаченко.
От наша сила в тому, що ми вміємо змінюватись, організовуватись знизу. І, напевно, от ті зміни, які, на жаль, завдяки війні відбуваються зараз, ну, в тому числі запит на справедливість, <laughs> ненависть до ворогів, я не знаю, можна ще. Вони, напевно, все-таки піднімуться вверх, і коли спортсмени і не лише повернуться з фронту, і ті, хто залишились тут в тилу і допомагають, вони все-таки цю систему повинні якимось чином вплинути на нього і трансформувати її.
Ну, але ці зміни є, ви їх бачите, чи ну...
Трансформувати. Ну, система спорту непохитна. Це моноліт, пофарбований бронзовою краскою.
Угу.
Це український спорт. Я стверджую це, особливо зараз. Я завжди був критиком українського спорту про реформу спорту, скажімо, і участю в різних групах, в тому числі законопроектах. Я приймав участь вже більше 10 років. Ну, тобто це потрібно написати історію боротьби за реформу, якої поки що не відбулося.
Угу.
Можливо, ті, хто прийдуть після нас, це зроблять, але якісь речі, їх використовують зараз службовці. Вони використовують терміни, що клубна система, автономія федерацій, кошти повинні ходити за послугою. Але це, знаєте, як можна в нас, як росіяни, які окупували територію, вони там раз і зверху на українські символи повішали свої.
Референдум провели, так званий.
Все, референдум провели, так, да, і все. Просто зміна вивіски, зміна фасаду, або його таке, знаєте, перефарбування. Тому якихось системних змін. Ну, система – це коли є якісь функції, коли є якісь елементи цієї системи, які працюють на результат. Знаєте, я за першою освітою математик, і говорити про систему, яка дає результат, і яка змінилася чи не змінилась, мені дуже просто. Тобто результат загальноукраїнського спорту є не системним.
Як казали погані футбольні коментатори, результат на табло.
Так, результат на табло, але система незмінна. Цей результат дається завдяки таланту, мотивації особистій, тренерів талановитих, спортсменів і так далі. І супереч, але не завдяки підтримці. Ну, не може, як це, планова економіка перемогти
Нормальний ринок.
Да, ринкові підходи.
Давайте тоді трохи по ринок. Недавно був скандал з трансляцією футбольного матчу. Наскільки збіднів український спорт з точки зору грошей під час війни? Ну, правильно я розумію, що останні недобиті якісь там спонсори українського спорту пішли або майже пішли, або хочуть піти.
Ну, ми попередній раз в студії спілкувалися про це. Я тоді, пам'ятаю, говорив, що в Україні дуже слабенько розвинута ця сфера, тому що спонсор – це той, хто взамін отримує щось, зокрема рекламу.
Угу. Угу.
Я стверджую, так,
Ну, я не дарма згадав цей футбольний матч, де відбувся скандал, а чому Суспільне показують, а отут Мегого купило, а що це таке?
ну, в нас теж були колись приклади, коли ми купували трансляції. В результаті ми думали, що от зараз ми їх віддамо телеканалу, отримаємо принаймні хвилини реклами. Ну, ми просто купили, віддали телеканалу і нам подякували, це, ну, сказали, ну, у нас не працює.
Ага. І вам подякували. Давайте Чорноморці, давайте почнемо гешефти якісь укладати в прямому ефірі.
Ну, потрібно створювати позитивні приклади. Тому в Україні швидше меценати, да, ну там великих футбольних клубів і так далі, це все-таки можна назвати спонсором. А зараз бізнес все просіло. Бюджет державний, він плюс-мінус такий самий. Питання його ефективності.
Ну, а в доларах він схуд вдвічі, да?
Тому, ну, в доларах він схуд, да. А я не кажу, що його потрібно більше, його потрібно просто раціональніше використовувати. А для цього потрібно, щоб був зворотній зв'язок, для того, щоб один чиновник не приймав рішення, хто має від федерації бути головним тренером, хто має бути суддею і як спортсмени повинні летіти, тому що він вважає, що так ефективніше.
І які відрядження. А у вас є хоч щось хороше? У нас час закінчується <laughs> для розмови. У вас хоч щось хороше є, крім медалей українських каратистів?
Я вірю, що Україна зараз, на жаль, важкою, кривавою ціною дуже швидко трансформується, і сила нашої ментальності в тому, що ми це організовуємося знизу, притягуємо один одного людей з близькими цінностями життєвими, і все-таки рано чи пізно цей процес пішов в багатьох галузях.
Угу.
Ну, тобто в нас швидко трансформується армія, тому що як по-іншому нас так не переможеш і так далі.
Угу. Угу. Не переможеш.
І цей процес пішов. Я вірю, що це і медицина, і освіта, і колись насправді буде черга і за спортом, і ми для цього будемо намагатися робити все з вашою допомогою.
Дякую за це. Сергій Левчук був у нас в студії, а ми побачимося вже скоро.